Сьогодні у рубриці «Антигерой дня» колектив російського п'ятого каналу. Там зробили сюжет про те, як легко і швидко російські війська можуть завоювати Європу. Навіть важко щось додати, просто подивіться самі.
Ну, а что до предложения перенести наш парад Победы в Лондон или Берлин, то идея, знаете, любопытная.
Лише доба необхідна російським військам для підкорення європейських столиць, запевняють журналісти російського п'ятого каналу.
Ведь Варшава – это слишком просто. От Москвы до польской столицы всего тысяча триста километров.
Вони підготували сюжет, де наочно показали, яким чином рухатиметься російська техніка.
Танк Т-девяносто, например, если не прибегать к помощи транспортной авиации, войдет в пригороды меньше, чем через сутки после начала марша.
Автори програми подали це у вигляді походу з метою провести в столицях Є С парад до Дня перемоги.
К этому времени бойцы вэ дэ вэ, им на переброску нужно всего два часа, успеют провести репетицию, отдохнуть, сварить праздничную кашу с тушенкой и отгладить парадную форму.
При цьому голос за кадром додає, що бійці повітряно-десантних військ долетять туди лише за дві години. Далі автори згадали, що російських військ давно не було в Берліні, а дев'ятого травня – гарний привід для дружнього візиту.
Кажется, нас давно не было в Берлине. девятое мая – отличный повод для дружеского визита. тысяча восемьсот километров для современной армии не расстояние. Главное, чтобы они на автомате не заняли наши военные городки, которые после объединения СРСР.
В цей час на флагштоку опускається німецький прапор і піднімається російський. Прага, Гельсінкі, Вільнюс, Таллін, Рига
Прага, Хельсинки, Вильнюс, Таллин, Рига – это вообще совсем рядом.
–– це взагалі зовсім поруч, продовжує голос і додає, що російські війська можуть увійти в половину цих міст пішки, як це було сімдесят років тому.
В половину таких городов праздничные русские солдаты могут выдвинуться и вовсе пешим порядком, как уже было семьдесят лет назад. Визит в Лондон и Вашингтон, конечно, придется планировать сильно заранее, без авиации и флота тут никак не обойтись.
Візит до Лондона і Вашингтону, каже автор тексту, потрібно буде планувати сильно заздалегідь, оскільки без авіації і флоту тут аж ніяк не обійтися.
Но до мая еще есть времени, так что заявки принимаются. Армия у нас большая, на всех хватит, да еще до Москвы останется.
У кінці ролика автор шкодує, що західні партнери не зможуть своїми очима подивитися на «Іскандер» і «Сатану», адже їх за межі Росії можна доставити тільки повітрям.
Жалко только, что наши западные партнеры не смогут своими глазами посмотреть на «Искандер» и «Сатану», ведь их за пределы России можно доставить только по воздуху.